Привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо київський торт. Рецепт простий, готується легко, головне дотримуватися технології. Починаємо. Взбиваємо білки, додаємо цукор і взбиваємо до плотної пишної маси. Додаємо борошно і грецькі горіхи. Перемішуємо до однорідної маси, стараємося так перемішувати, щоб маса не осіла. Наносимо тісто на пергамент, розігріваємо духовку до ста п'ятдесяти градусів в режим випікання верх-низ без конвекції. Готові коржики мають бути рум'яними, слідкуємо за часом самостійно, тому що кожна духовка пече по-різному. Нагріваємо молоко, жовтки змішуємо з цукром. Половину молока наливаємо на жовтки. Переливаємо масу в молоко і далі ставимо на плиту заварювати крем. Коли маса охолоне, з'єднуємо її з вершковим маслом кімнатної температури. Коржики мають постояти хоча б дванадцять годин і тільки після того збираємо торт. Крем також готувати потрібно за декілька годин до того, як ви будете збирати торт. Технологія збирання проста: коржик, крем, коржик, крем. Далі декорую з допомогою ось такого шоколадного крему та насадки. Наш київський торт готовий, можемо його куштувати. Я дякую вам за увагу, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Також рада бачити вас в своєму інстаграмі. До зустрічі!